У п'ятницю 29 грудня у Сумах провели в останню путь відважного захисника України матроса Андрія Чухлєба. Він служив на посаді оператора першого механізованого взводу 2-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону механізованих військ. Загинув мужній воїн 19 грудня поточного року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Андрію Чухлєбу назавжди залишиться 53 роки.
Звичайна людина, нічим особливо не відрізнявся, але як прийшла нагода така небажана, то він без всяких вагань. Якщо прийшла повістка в військкомат, я кажу, я піду, без всяких вагань. Часто бувало, що потрібно було там щось десь залишитися по роботі, щось там прихватити. Ніколи не відмовлявся. Треба так треба, там, треба залишитися. Ну, по роботі він був спеціалістом непоганим.
Добрий, красивий, тільки жить і жить. Так прожив. Жалко дуже.
У цивільному житті Андрій Чухлєб працював фрезерувальником. У серцях і пам'яті рідних, друзів, колег та бойових побратимів Андрій назавжди залишиться надзвичайно доброзичливою, чесною, порядною та світлою людиною, справжнім патріотом своєї батьківщини.
Дуже добрий, дуже отзывчивый. І хороший сотрудник, вообще хороша людина. Ну, добрейший дуже чоловік, ну, тільки хороше.
Відспівали хороброго матроса Андрія Чухлєба у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Андрія і всіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули.
Відважного воїна-оборонця Андрія Чухлєба з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.